Друзі, Бутусов розказує. Корчинський здивував мене. А це Бутусов розказує нам сьогодні, що всі погані, президент поганий, всі погані, бо ми втрачаємо сьогодні території, втрачаємо надра, а саме залежи вугілля і таке інше. Так я хочу сказати Бутусову з усею повагою. Нормальний дядько, з усею повагою. Послухайте, візьміть цифри на сьогоднішній день. Наші надра в цілому в Україні оцінюються по різним відданням, там від 400 з копійками трильйонів до 600 трильйонів доларів. Все це оцінюється. Оте, що ми втратили, десь 11 трильйонів. Це декілька відсотків, ну, беремо 2%, 2,5 ми втратили. Але ви не забувайте, що ми втрачаємо кожен день тисячі життів. Вже сотні тисяч людей вбитих, поранених, скалічених, полонених, життів загублених, сімей загублених, країну загубили за 2% надр. Ви там, ну що ви несете, яку херню, вибачте мене. Корчинський розказує, що діти вмерли добре. Тепер онуків потрібно буде забирати з 12 до 14, бо мої онуки вже старші. Вже старші хлопці, вже можуть йти воювати спокійно. Так я маю втратити онуків своїх заради чого? Заради копалень Ахметова там чи ще чиї? Ви що, подуріли зовсім? Чи що? Люди добрі, давайте в цьому розбиратися вже. Ну це нікуди не годиться. Просто нікуди. Тому що ми на сьогоднішній день треба рахувати не втрачені депресійні райони. Можете заплювати мене, вони були завжди депресійними і не тільки в нас в Україні, а й в Англії, в Чехії, в будь-якій країні, де видобувають вугілля. Це депресійні райони, які дотаційні, їх постійно треба дотатувати, а шахтери бідні ні хрена того не отримували вічно, ходили на акції, били цими касками по асфальту, піднімали оці майдани. Чому? Тому що з оцих мільярдних дотацій до них нічого абсолютно не доходило, бо наживалися на цьому. І ми знаємо, хто втік звідтіля. Хлопці з Західної України їхали відбивати те, що східняки кинули і втікли за кордон. А втікли хто? Хто наживався на цих дотаціях, в кого джипи, в кого бабло, хто поїхав зараз в Польщу, повикупали там території, квартири, відбудовують, готелі строять, здають в оренду. На Західній Україні будують ще один Буковель. Хто це будує? Це ті, хто в цих районах, які ми якоби втрачаємо, нажилися і нормально себе почувають. А наші діти, ще й онуки, зі слів такого собі Корчинського патріота сраного, вибачте мене, Ще й наші онуки мають помирати за це. Бляха, ну ви схаменіться, просто схаменіться, просто візьміться за голову, подумайте, чому ми маємо втрачати на сьогоднішній день, ну, зі слів цього журналіста, я не зі слів журналіста, втрачати тисячі життів, розбивати сім'ї. Це життя людини. Це в Конституції це найважливіша річ. Ви читайте Конституцію, найважливіша. В Конституції чітко записано, що найважливіше в державі – це людина, її честь і гідність. А виходить так, що сьогодні, да, як Бутусов нам розказує, важливі надра, які в 13 і 14 статті прописано, мають належати нам, але вони нам не належать. І ми нічого звідтіля не отримуємо, друзі. Ну, порахуйте тоді. Я вас прошу, порахуйте. Хоча б тоді вже порахуйте економічно. Хоча я думаю, ну життя наших людей не потрібно рахувати. Не потрібно це рахувати. Потрібно розуміти, що кожне життя небагато людей, а одне життя – це дуже важливо. Дуже важливо. Ми втрачаємо десятки, сотні тисяч молодих, здорових чоловіків і жінок. За що? За депресійні райони, за те, що там ви розказуєте, якісь надра там є. Ой, ну.